Серію тренінгів з мінної безпеки організовує громадська організація Агенція міських ініціатив. Людям ем, дається інформація про те, які бувають види мін, які бувають небезпечні предмети, що робити в разі, якщо ви м, е, натрапили на цей небезпечний або підозрілий предмет, і що треба робити, куди звертатися, алгоритм дій. Населені пункти, з якими ми працюємо, це населені пункти, які найбільше постраждали під час бойових дій на території Чернігівської області. Тренінги з мінної безпеки ми проводимо для двох цільових аудиторій. Це доросле населення і це підлітки дванадцять-шістнадцять років. До наших тренінгів ми залучаємо професійного сертифікованого тренера, це Павло Давиденко, який має відповідну сертифікацію щодо проведення тренінгів з мінної безпеки. Дуже радіємо, що люди, які до нас приходять на тренінги, це безкоштовні, до речі, тренінги, вони також розуміють цю актуальність і корисність. Відгуки отримуємо дуже позитивні, а також отримуємо навіть запити від наших учасників щодо проведення подібних тренінгів.
Так, ми не були в окупації, ми не бачили е, солдат. Ми, якщо чесно, ми навіть і не бачили і вбитих під час цієї війни, тому що ми нікуди не виходили. Ми, коли виїжджали і їхали до Польщі, то тільки тоді, вже тридцять першого березня, побачили, як була обстріляна околиці Анісова, як, де була е, розруха якась. Сказати, що ця інформація більше корисна для дітей, що вони більше почіпають, але ж ну і ми, ми від, від незнання, що це, е, може би, думаю, щас приберу, перекладу, то, звичайно, інформація дуже корисна.
Поки були орки, то ми весь час були в, в погребі і нікуди не виходили, але в перший же день, коли вони виїхали, ми пішли по місцям їхньої бойової слави. І був, був навіть випадок, коли у нас місцеві жителі лазили в танки, які залишалися. Дуже шкода, що ми цього не знали раніше, тому що знаходитись в стресовій ситуації з холодною головою дуже важко. Можливо, якби на той момент нам отак по пунктах все розписали і розклали, як треба чинити, що не можна, ми прям сиділи і аналізували, що дійсно, коли тридцятого числа зайшли ввечері наші військові, і як вони заглядали навколішки під кожну шпаринку, це, то це дійсно те, про що ми сьогодні говорили на тренінгу, що це так ми мали себе поводити. І це дуже важливо, аби люди це знали до того моменту, коли настане небезпека.
Все, ну, було зрозуміло. В такий час, що зараз війна, це дуже, ну, важлива тема, тому мені все сподобалося. Дякую.
Учасниками наших тренінгів може стати будь-хто, але попередньо треба зареєструватися. Посилання на реєстраційну форму ви можете знайти на наших сторінках. Це в Інстаграмі або ж в Фейсбуці громадська організація Агенція міських ініціатив.